Добрий день, представтесь, будь ласка.
Я Наталя Шандалка, представляю Кримінон Надія, що значить Кримінон — це значить ні злочинності, це громадський такий фонд. І я займаюся активною такою громадською діяльністю, реабілітація злочинців і профілактика злочинів. Це мені дуже подобається, але я сьогодні тут побачила дуже багато жінок, таких дуже активних, і були різні такі думки про сім'ю і кар'єру, що жінка може не створювати сім'ю, вона може народити дитинку для себе там трошки пізніше. Я хотіла би звернутися до всіх жінок активних, які мріють тільки про кар'єру, а потім вже про свою сім'ю. Що треба створювати сім'ю, тільки дивитися добре, з ким ти створюєш сім'ю, щоб та людина тебе не в якісь рамки, не створювала для тебе якісь рамки, а наоборот, що, навпаки, щоб вона давала тобі поштовх до тих цілей, таких цілей, які для сім'ї є спільні, і ви разом йшли і летіли до цих цілей.
Ваша родина підтримує вас, вашу діяльність, активність?
Так, в мене є домовленості зі своїми синами, і вони знають, яку я діяльність роблю, деколи допомагають, і з розумінням ставляться. І коли вечором я приходжу і кажу, що в мене сьогодні була акція, вони раді, і такі підтвердження для мене це є от їх очі з розумінням і з тою радістю, що я теж відчуваю в душі, коли в мене щось виходить. Вот. І я хотіла сказати, побажати жінкам, щоб вони знаходили таких чоловіків, які дійсно підтримують. І взагалі сім'я – це є якісь домовленості і підтримка один одного для того, щоб створити дитинку і для того, щоб їй дати поштовх до її цілей. Тому що кожна дитинка, коли народжується, вона вже, вона для чогось народжується, в неї є вже свої якісь цілі і своє життя. Це майбутній, може, президент, чи майбутній художник, чи майбутня якась співачка. І наша відповідальність є як батьків, щоб її в цей світ, допомогти їй в цьому світі. І не робити їй якихось заперечень, якихось таких шаблонних, таких різких рухів в вихованні, щоб її зупиняти, а наоборот давати їй поштовх. Ну і від себе хотіла сказати, що цей форум от у нас сьогодні вийшов дуже-дуже гарний. Я дуже задоволена, що жінки є такі активні і що я не одна, що в нас є багато, і ідеї в нас всі однакові, щоб покращувати оточення і робити добро, і бути жінкою у всьому.
Дуже дякую вам. На все добре і успіху вашій діяльності.